Привіт, мої любі друзі! Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні, і вчора самі довгі і самі сонячні дні в році. Це дні літнього сонцестояння. Це дні самої високої енергії, сонячної енергії, яка насотує нас цим світлом, бажанням жити, творити, перемагати, любити. Саме в ці дні дуже багато різних магічних практик, буддийських практик, християнських практик наших предків. Але я вірю в те, що саме ці дні треба загадувати бажання. І Всесвіт допомагає це бажання втілити в життя. І у нас, у українців, на нас всіх одне єдине бажання – перемоги і миру після перемоги. І це бажання настільки велике, і я впевнена, що кожен з українців живе цим і на своїх місцях роблять все необхідне для того, щоб ми перемогли на своїй Богом даній землі. Вчора я вам розповідала, була презентація книги поетичної збірки неймовірної поетки Олени Рєпіної «Жити далі». І зустріч з Оленою, її вірші, її рифмовані строки настільки надихнули і наповнили всю душу розумінням, відчуттям, яке прекрасне життя, яке воно неймовірне. А сьогодні вранці, коли я виходила на свої спортивні заняття на театральній площі, я загадала маленьке бажання, щоб день пройшов чудово, щоб я зустріла багато гарних людей, щоб було багато цікавих подій. І я навіть не очікувала, коли я була на театральній площі на своїх вранішніх тренуваннях, я побачила величезну кількість наших випускників медичного Чернівецького державного медичного університету. Які вони були гарні. Вони провчилися шість років цій шляхетній спеціальності. І ще два або три роки їм вчитися в інтернатурі. Але сьогодні їм вручали дипломи і був випуск усього потоку, усіх спеціальностей, усіх напрямків, в гарних вишуканих платтях, вишиванках, неймовірні леді, майбутні лікарі, майбутні медики, чудові мужні хлопці, такі щасливі, їх батьки, бабусі, сестрички молодші. Усі були на театральній площі, і це було таке свято. Я ходила своїми колами, і просто посмішка не зникала. Але ж це саме про те, що жити далі, про те, що життя продовжується, і це неймовірно. У такому піднесеному настрої я пішла додому робити, займатися своїми справами.
А потім ввечері, коли мені захотілося вам сам розповісти от про цей випуск студентів-медиків, мені, мене чогось потягнуло не в район Кобилянської, а ось сюди, до нашого неймовірного Вірменського собору, нинішнього органного залу, архітектором якого є величний Йозеф Главка. Покажи, будь ласка, цю красу. І коли я йшла сюди, я, е, я якраз виходила одна, я не знала, хто буде знімати, як це буде, адже тут зазвичай дуже спокійно, затишно, і тут в цей час майже немає людей, відвідувачів, концертів сьогодні немає. Але в мене було знову ж таки маленьке бажання зустріти саме тих людей, які допоможуть мені зробити цю зйомку і розповісти про те, наскільки важливо мріяти і нести добро у світ. І дійсно тут у дворику нікого не було. А коли я вже вийшла по дорозі на Кобилянську, я зустріла, я не знайома була, дуже гарну пару – Софію і Михайла. Е, і я запитала, чи змогли б вони мені допомогти у зйомці, я розповім, як це робити. А е, мої друзі виявилися гостями до Чернівців з Дніпра. І якраз Софійка, і професійний оператор, і ви знаєте, наскільки Всесвіт дійсно відповідає твоїм бажанням. Ми прокомунікували, зараз я про це вам розповідаю в дуже піднесеному настрої. Після зйомок я зроблю маленьку екскурсію по цьому району і постараюся ще більше влюбити в Чернівці наших гостей з Дніпра, адже Чернівці – це неймовірне місто. Жити далі, мріяти, надихатися, мати бажання, любити, творити добро. Будь-де, будь-коли, за будь-яких обставин. Я дуже вдячна Всесвіту і життю за те, що маю стільки гарних моментів і що я можу з вами з ними поділитися. А наостаток давай на крупному кадрі ще раз переглянемо цю неймовірну будівлю, пам'ятники апостолам Петру і Павлу. Трошки може відійти, ну, просто показати. А наразі ми будемо прощатися з чудовим настроєм, з любов'ю до вас усіх. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!